Мільярд у спадок. Бразильська суперзірка Неймар отримав несподівано приємний презент від бізнесмена-співвітчизника. Рівно в один мільярд американської валюти. Ще у липні дві тисячі двадцять третього року тридцятирічний чоловік, маючи проблеми зі здоров'ям, звернувся до нотаріальної контори в бразильському місті Порту-Алегрі, щоб оформити власний заповіт. Бізнесмен, який захотів залишитися анонімним, зажадав, щоб статки після його смерті відправилися на рахунки колишнього гравця П С Ж та Барселони. Своє рішення він пояснив спорідненістю із футболом, схожою долею. Хоча мені вже майже тридцять один, я не маю дуже міцного здоров'я, і тому розумію, що нікому залишити свої статки, якщо я колись помру. Я теж страждаю від наклепів. Я сімейна людина, і стосунки Неймара із батьком дуже нагадують мої із власним, який уже помер. Але перш за все я знаю, що Неймар не егоїст, а це у наші дні велика рідкість. Цитує бізнесмена видання «Діаріо Спорт». До слова, за даними ресурсу, теперішні активи Неймара оцінюються у ті самі один мільярд доларів. І якщо у фінансовому плані форварду Сантоса ні на що скаржитися, то щодо безпосередньої професійної діяльності там не усе гладко. Новий наставник Селесао Карло Анчелотті не викликав до лав національної збірної Бразилії на матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. А в латиноамериканській країні навколо рішення італійця розгорілася гаряча дискусія. Підтримати Неймара вирішив навіть Роналдіньо. Я вважаю, що це лише питання часу. Це Ней, шляху назад немає. Він скоро повернеться до нас і допоможе Бразилії знову виграти мундіаль. До слова, Анчелотті встиг аргументовано пояснити власне рішення. Оскільки Бразилія вже кваліфікувалася на мундіаль, то тренер волів би спробувати нові варіанти зі складом. Селесао зіграють спочатку проти Чилі у четвер, а згодом завершать кваліфікаційний сезон на виїзді матчем проти Болівії у вівторок. Що ж до Неймара, то нападник не грав за збірну із жовтня дві тисячі двадцять третього, коли через серйозну травму коліна вибув з гри на рік.